Така проблема, яка може бути, та? На яку я хочу, щоб всі подумали. Тобто, наприклад, газу нема, школи є, тобто школу робиться як пункт обігріву населення. Населення туди сходить, ну там, умовно кажучи, в класах живе за рахунок електрики. Просто десь треба прорахувати, ну, умовно кажучи, там десь генератор поставити, ну, щоб навантаження витримало, умовно, електричних обігрівів. Ми говоримо про те, що ми розробляємо десь 50 пунктів обігріву. Наприклад, газу нема, тобто куди, ну, ще в індивідуальних будинках ще розумію, хтось там запалить, якусь врубає смереку та й запалить щось. А от у багатоквартирних будинках ти дуже сильно щось там не запалиш. Тому цей варіант треба розглядати. Хай воно на всяк випадок буде. Може бути так, що це не буде, там, умовно, тижня не буде, знаєш, півтора тижня не буде газу з різних причин. Але ми маємо бути готові для того, щоб такі, те ж саме народні доми, те ж саме, тобто мають бути місце в мікрорайонах, де люди можуть зійтися, погрітися.